Вітаю всіх, хто вже давно підписаний на мене, та тих, хто підписується зараз. Я записую курс на базі моделювання будинка для новачків. Сьогодні ввечері буде реліз другого уроку, зовнішні стіни, але я там забув розповісти ще про таку функцію в стіні, в налаштуванні стіни, яка допомагає нам одразу сортувати їх для таблиць. Що це за функція? Функція називається, як то б не звучало глупо, але це функція. Функція стіни. У нас є декілька варіантів обирання функції цієї стіни: це інтер'єрна, зовнішня, фундаменти, опорні стіни, софіти і кори. Тож, наразі ми розглядаємо як зовнішні стіни, але давайте оберемо. Да, ми обрали тоді для моделювання зовнішню стіну, змінили її тип, це ви можете побачити вже сьогодні ввечері у детальному відео. А зараз я покажу, як працює функція. Функція, ми обираємо, наприклад, interior для одного типу, так, і у нас є два schedule а, які одразу перекидають усі стіни з екстер'єрних schedule ів до інтер'єрних schedule ів, бо я тип обрав у функції interior замість exterior. Тож, якщо цікаво вчити Revit, підписуйтесь, у мене все про Revit.